одинадцятого жовтня. Сьогодні церква у своїх календарях згадує преподобного отця нашого й ісповідника Харитона. Преподобний Харитон був родом з Іконії. У часи Ліцинія його поставили перед судом, де він сміливо визнав Христа Спасителя. За це його немилосердно побили, аж тіло відпадало від костей. А потім кинули до в'язниці, де преподобний страждав аж до хвилі, коли було оголошено свободу для християн. Тоді святий Харитон із зі знаками перенесених мук на тілі вийшов із в'язниці, щоб подякувати Господу за всі його ласки. Він вирушив на прощу до Єрусалиму. За кілька миль до міста на нього напали розбійники і зв'язаного залишили у своїй печері, а самі пішли шукати ще іншої здобичі. За переказом до печери заповзла ядовита змія і почала пити з коновки вино. Коли розбійники вернулися до печери і напилися того вина, то в лютих муках усі померли, бо вино було отруєне зміїною отрутою. І так преподобний Харитон врятувався. А що знайшов він у розбійників величезні скарби, то все роздав убогим і церквам, а сам біля печери розбійників побудував лавру, що звалася Фаре. Була вона розміщена від Єрусалиму на шість миль. У самій печері облаштували церкву, згодом які, яку близько триста вісімдесятого року посвятив тодішній патріарх Єрусалиму святий Макарій. Перед смертю святий слуга Божий зібрав у монастирі Фаре монахів з трьох монастирів, які він впродовж свого життя заснував. Дав їм останню науку, благословив і повний чесноти передав свою душу в руки Творця. Свята Церква зачислила до лику мучеників ще одного Харитона, який постраждав за віру Христову в часи імператора Аврелія. Він був убитий мечем.